Всім привіт! Сьогодні у нас огляд різдвяного набору пам'ятних срібних монет «Щедрик. Колядка дзвонів». Вийшов цей набір ще двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Випускався в такому солідному дерев'яному футлярі. Присвячений він одному з національних музичних символів, всесвітньо відомій колядці «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Українська республіканська капела під проводом видатного диригента Олександра Кошиця з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік дала понад шістсот концертів у світових музичних центрах. А п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року «Щедрик» прозвучав у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі-Холлі. В наборі у нас три монети у формі дзвоників. Перша монета. На тлі прапора України золоті дзвоники. А внизу всім знайомі абриси київських пам'яток: Богдан Хмельницький на коні, Володимир Великий з хрестом та Софіївський собор. Вгорі золота сніжинка. Основна композиція аверсу – це різдвяні янголи з дзвониками та сопілкою, навколо яких кружляють сніжинки. Під янголами напис «Рядок з щедрівки. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Внизу в обрамленні напис року карбування монети дві тисячі двадцять три, Малий державний герб України, напис Україна та номінал монети десять гривень. Праворуч під сніжинками логотип монетного двору ен бе у, проба срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ять та вага монети тридцять один і один грам. Вгорі напис «Тріумф Щедрика». Над всією композицією різдвяна зірка, в центрі якої інкрустовано камінчик. Хоч він і маленький, півтора міліметри в діаметрі, але все одно видно, як на світлі блікують грані камінчика. Гарна монетка, переходимо до наступної. Друга монета. На ній у нас зображено композицію виконання хором пісні під керуванням диригента. Над хором силует ластівки, яка літає серед дзвонів. Під композицією розміщено нотний стан із початковими нотами мелодії. Нижче напис «Перше виконання Щедрика у Карнегі-Холі під орудою диригента Олександра Кошиця, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік». На оберті монети зображено вертеп з різдвяною зіркою. Вгорі сніжинка з інкрустованим камінчиком. Внизу ліворуч логотип монетного двору ен бе у, проба срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ять та вага монети тридцять один і один грам. Внизу напис року карбування дві тисячі двадцять три, десять гривень, Україна та малий державний герб України в центрі. Камінчик теж переливається на світлі.
Так, і третя монета. Вона подібна до першої. Тут у нас позолочені дзвоники на тлі прапору США, а внизу впізнавані елементи Нью-Йорка, Статуя Свободи, Манхеттенський міст та хмарочоси. На оберті різдвяний янгол з дзвониками і сопілкою в оточенні сніжинок. Півколом напис англійською «Тріумф, колядка дзвонів». Внизу напис англійською «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Нижче написи «Рік карбування дві тисячі двадцять третій», Малий державний герб України, напис «Україна» та номінал монети десять гривень. Під янголом логотип монетного двору ен бе у, проба срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ять та вага монети тридцять один і один грам. Вгорі у нас також блискучий камінчик. Візуальна монета товста, міліметрів п'ять-шість, я думаю, і гурт повністю чистий, без написів. Ось три монети поруч, зображення доповнюють одне одне, наче одна композиція. Вертеп, над яким літають янголи і грають музику. Чудові пам'ятні монети у формі дзвоників. Розкладу їх на місце і глянемо сертифікат. Великий сертифікат «Щедрик колядка дзвонів» з підписом Андрій Пишний. Під текстом видніються силуети з вертепу, який зображено на центральній монеті. Всередині у нас інформація про монети українською та англійською мовами. Тираж п'ять тисяч штук, а камінчики – це у нас кубічний оксид цирконію діаметром по півтора міліметри. Номер мого набору дві тисячі п'ятсот шістдесят шість. Тут теж по центру силует заверсу центральної монети. В ен бе у цей набір продавався двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і його вартість складала дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Ось такий чудовий різдвяний набір вийшов. Напишіть в коментарях, чи хотіли б мати собі такий в колекції. Вітаю всіх з Різдвом, бажаю всім мирного неба і слава Україні! Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.